На Рівненщині створили ліс пам'яті. Разом із матерями загиблих героїв фахівці висадили молоді дерева як символ вдячності за захист. У Соснівському надлісництві, де й заклали меморіальне насадження, з війни не повернулося троє працівників. На їх честь посадили більше п'яти тисяч саджанців сосни, берези і плодових дерев. Більше про цю ініціативу в нашому сюжеті.
Це ж мій хороший син. Це ж моє пташенятко, моя лялька, мій, най... мій найдорожчий.
Син пані Наталії загинув майже три роки тому на Луганщині. Микола Гончарук із Великих Селищ доєднався до війська у червні двадцять другого. А вже за півроку матір отримала страшну звістку.
Дзвонить телефон, і чоловік каже: Наташа, якщо стоїш, то сядь. Каже, наш Коля загинув. Я не, я не могла в це просто повірити. Ну, просто не могла повірити.
Про смерть на фронті свого захисника мати дізналась за кілька днів до його двадцятип'ятиріччя. Він був найстаршим серед її трьох дітей.
Не встиг одружитися він, нікого після себе не оставив. Це дуже важко. Але я до цього часу не можу змиритися з тим, що його вже немає. Мені здається, що він ще на роботі чи служить, що він приїде.
Микола став наймолодшим серед загиблих працівників Соснівського надлісництва. Нині на території підприємства встановлені пам'ятні стели на честь героїв. Таких тут троє.
Дімчик, Дімчик, пташеня моє.
Син Надії Петрівни захищав Україну ще в часи АТО. У цивільному житті працював в лісництві. Звідси знову пішов на війну наприкінці двадцять другого. Загинув через півроку в боях за Кремінну. Герою навіки тридцять сім.
Десантно-штурмовий, дев'яносто п'ята бригада попав.
Це ж моє пташенятко, моя лялька.
Стрілець-наводчик був. Навесні мені буде шістдесят років, йому сорок малось бути.
У пам'ять про загиблих колег лісівники вирішили закласти меморіальне насадження.
Я забиваю, нажимаю.
І все. Пані Наталія вперше висаджує молоденькі сосни за допомогою спеціальної труби. Процес опанувала швидко.
Те, що ми садимо, те нехай росте гарно. Може, наші онуки будуть тут ходить у ліс, приїжджати, будуть радуватися. Якби був живий мій син, може, і він садив би. Не може, а садив би, правда.
Окрім матерів полеглих героїв, до процесу долучилися лісівники, які з двадцять другого стали воїнами.
Це фруктові дерева.
Юрій Клябчук у лісництві дванадцять років. До війська долучився з перших днів повномасштабного. Він командир взводу інженерно-саперної роти. Нині на реабілітації після поранення.
Виїжджав з людьми на позицію, завіз людей, повертався по другу групу. І машина була вражена F P V ворожим. От, я був тоді з водієм. От, отримав поранення осколкової правої руки і в, в, розрив барабанної перетинки правого вуха. Пройшов дві операції. Пам'ять, я ще рахую, саме головне про тих, хто загинув. Тому ліс, так само, як і пам'ятки, вони довговічні.
Загалом на ділянці трохи більше гектара висадили понад п'ять тисяч саджанців сосни і берези. На Рівненщині це перший такий ліс пам'яті.
Я думаю, що е, з часом ці культури не тільки стануть для Рівненської області, а в масштабі всієї України, для всіх воїнів, хто буде їхати, буде, так буде схиляти голову перед тим, що не тільки вони воюють і захищають нас, і нашу державу, а й дійсно плекають за майбутнє для наших дітей.
З війни на щиті уже повернулися двадцять чотири воїни-лісівники Поліського лісового офісу. А в масштабах України ця цифра сягнула далеко за сотню. Тож ліси пам'яті цієї осені заклали майже в усіх регіонах країни. Ініціативу продовжать навесні.
Вже формується електронна карта, де будуть відзначені всі ці місця, для кого ці посаджені ліси пам'яті. Цікавляться вже деякі і бригади, теж хочуть хочуть долучатися до таких лісів пам'яті, щоб висаджувати разом з нами.
Щоб деревця стали молодим лісом, треба щонайменше п'ять років. Надія Петрівна посадила і за себе, і за свого сина-героя. Жінка вірить, що це місце стане живим спогадом про всіх, хто віддав своє життя за Україну.
Ніби з ним разом, бо ми в лісі з самого маличку з ним привчила ходити. Ну, хай ліс росте, хай радує мене, всіх нас хай радує.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.